Що всього лише удача, але ми вважаємо це своєю заслугою. Робив яєчню, розбив яйце, воно виявилося двожовтковим. І я був такий гордий, ніби це моє яйце, знесене моєю куркою. Виграш на ігровому автоматі. Якщо людина постійно грає в автомати, то в неї обов'язково буде якась стратегія. А якщо багато грати, то рано чи пізно тобі пощастить. І ось такі люди розповідають про свої виграші та пояснюють їх власною стратегією, але при цьому вони ніколи не говорять про програші, яких набагато більше. Багаті батьки. Існує величезна різниця між тим, щоб заробити мільйон доларів і просто народитися мільйонером. Цікаво, чому люди, народжені в багатих сім'ях, мають непідйомне почуття власної величі і вважають себе вищими за інших. Не всі, але багато хто. Однокласник щойно отримав права, став їздити на батьківському мерседесі, на якому ще кілька місяців тому батя возив його до школи. І всім втирає, що потрібно вміти досягати успіху. Коли я запитую, якого успіху домігся особисто він, завжди відповідає, що я так запитую, бо заздрю. Коли хтось посилається на чужі вчинки, щоб виправдати свою поведінку. Подруга пила під час вагітності, але дитина в неї здорова. Мама говорила, що раніше взагалі не було дитячих крісел, і все було нормально, ніхто не розбився і не загинув. Та годі, мій сусід постійно їздить бухим і ніколи не попадається. Мій дід курив по пачці на день і випивав пляшку віскі, і дожив до дев'яноста п'яти років. Правда, знайомі фразочки? Так, ці дії не гарантують сумного результату, але у багато разів підвищують ймовірність того, що сумний результат настане. Великі причиндали. Люди часто насміхаються над тими, хто демонструє своє накачане тіло, але щоб мати його, потрібна велика самодисципліна, дієта, постійні тренування. Великі причандали – всього лише генетична удача. Ти ніяк не можеш на це вплинути і щось змінити, якщо не ляжеш під ніж пластичного хірурга. Аналогічно зі зростом. Якщо ти виграв у генетичну лотерею, це не твоя заслуга.
Подруга минулого року виграла п'ять мільйонів доларів. Я була рада за неї. На ці гроші вона розрахувалася за будинок, відклала дітям на коледж, погасила їхні з чоловіком студентські кредитки, але потім у соцмережах почала писати, що заслужила цю поїздку на дорогий курорт. А коли купила Мерседес, стала всім впарювати, як він їй важко дістався. Дорогенька, тобі просто невимовно пощастило, ось і все. Моєму другові бабуся і дідусь залишили у спадок дві квартири в центрі Нью-Йорка, таунхаус, дві дорогі спортивні машини і кілька мільйонів доларів. Зрозуміло, його оточення звернуло увагу, що офіціант із бургерної раптово змінив спосіб життя. І він почав розповідати, що всі ці роки не спав ночами, вів онлайн-проект і до кінця не був упевнений, що він зіграє. Коли я при всіх сказав, що він жене, він сказав, що я просто заздрю, що в нього вийшло, а в мене ні. Я не образився і просто сказав, що тепер його завдання не промотати спадщину. Живу у Флориді. Тут є тип людей, які ніколи не евакуюються при наближенні циклону, перечікують його на місці, а потім сміються над тими, хто поїхав. Ось уже формені ідіоти. Моя бабуся курила по пачці на день. У свої сімдесят багато пила для такого віку. Морозиво поглинала кілограмами, як і арахісове масло. Вона ніколи не займалася спортом, ніколи не вела здорового способу життя, але була нормальної статури і завжди здоровою. Батько казав, що не знає, за рахунок чого так відбувається, і натякає на втручання потойбічних сил. Високий зріст – це справді те, над чим ми не владні. У шість років тренер сказав, що для росту треба пити більше молока. Я до одинадцяти років пив молоко, як не в себе. У підсумку просто став жирною дитиною. У підсумку доріс до ста сімдесяти сантиметрів. І все. Те, що людина народилася і живе в крутому місці типу Каліфорнії, Колорадо або Нью-Йорка. Так багатьом подобаються ці місця, але з цього не випливає, що подобаєтеся ви. Перемога в боротьбі з раком. Тут багато що залежить від удачі. Лікується цей вид раку чи ні, допомагає лікування чи ні, але можна точно сказати, що це неймовірно складно.
Те, що людина стала знаменитістю в онлайні. Багато з них впарюють, що треба просто робити і обов'язково вийде. Потрібно йти за своєю мрією, і в тебе буде студія в Нью-Йорку, як і у них. Звісно, без роботи успіху не досягти, але вони штовхають промови, ніби повинно вийти в будь-якому разі, раз вийшло у них. Але в більшості випадків причиною успіху є вдалий збіг обставин і вірусне поширення контенту в інтернеті. І все це створює основу для подальшого розвитку. Без початкового поштовху ніхто ніколи не злетить у дев'яноста дев'яти випадках зі ста. Удача тут є одним із найважливіших елементів успіху. Можливість знайти свою другу половинку. Подумайте, двоє людей мають подобатися один одному на фізичному і ментальному рівні. У них мають бути схожі життєві цінності, однакові погляди на важливі життєві аспекти. Коли двоє людей все ж знаходять одне одного і живуть у коханні понад два місяці, це справжнє диво. Бути народженим у сім'ї, яка має історичне коріння. Часто бачу, як дехто хвалиться, що їхні предки брали участь у громадянській війні або приїхали на материк раніше за інших. Я розумію, що це круто, але це не твоє досягнення і не робить тебе кращим за інших. Яка різниця, в якому поколінні ти тут живеш, у першому чи в десятому?